Привіт! Давненько, давненько ви мене не бачили, давненько я не виходив в ефір, ну, не знаю. Якось не було бажання і ніби не було що сказати. Інколи назбирувалися якісь окремі питання, які хотілося висвітлити, але ну, не було такого сильного бажання. Е, ну, на все мусить бути свій стимул. От, у мене недавно була от коротка переписка з близькою душею, і я подумав, що ну, це гарна причина для того, щоб ну, записати якесь невеличке відео. Не якесь, а ну, те, що назбиралося, і те, що я хотів би сказати. Е, ну, якщо вам цікаво, то на рахунок того, як я собі поживаю, поживаю собі спокійно, я собі їжджу тим автомобілем, який ви бачили, я ходжу пішки, е, ніхто мене не чіпає після того, як приходили з карного розшуку. Я так розумію, що у них є певні алгоритми дій, і вони мусять зробити мені пропозиції. Тобто пропозиції, ну, повернутися. І я не думаю, що їх має бути три. Це їхні магічні цифри. Було, був лист, котрий я не, не взяв, не відкрив, я лишив його лежати біля дверей. І потім за цим листом приходили з поліції з поштаркою. Потім було Т Ц К, ви в курсі. Потім був карний розшук, ви в курсі. Але я не знаю, чи це рахується як три, чи щось з цього не рахується. Бо попереду ще є час. Якщо мені вірити собі, то це рік часу, який мене десятого лютого наступного року, і думаю, що, можливо, ще якийсь козирний туз от, для мене припасли. Не знаю, не буду загадувати. А те, що зараз отакий вакуум, тиша, воно, ну, це теж випробування свого роду, це тест на, ну, на те, як я себе поведу в умовах безадреналінних. І є таким чином, якщо система тимчасово мовчить, є інший, інший, інша форма впливу звідти через оцей маленький комп'ютер, який під'єднаний до великого комп'ютера. І випробування, випробування нудьгою, от, таким типу спокоєм. Е, тепер на рахунок, на рахунок того, що ну, не був я, не виходив в ефір досить давно, і з'являлися запитання, де я зник, коли будуть нові відео. От, і я хотів би спитати вас, а що воно вам дало? Цей канал працює з, з лютого місяця, і ну, було досить багато інформації, я вважаю, і я від, намагався відповідати на всі запитання, які вважав важливими і цікавими, і до мене зі мною зв'язувалися там по-іншому, через месенджер, там дзвонили, було таке, що до мене приїжджали люди, ми собі спілкувалися.
І я хотів би, аби під цим відео написали ті, кому воно щось таке дало, щось допомогло. Я вже я знаю про окремі випадки, коли воно, ну, просто не може допомогти. Я про це розказував, коли в людей є зобов'язання і вони не можуть зробити такі кроки. Більше того, це я кажу не для того, аби е, сказати вам в такому стилі, що типу ось я отаке зробив, а ви, от чи можете ви? У жодному випадку. Е, Є, є певні обставини, я казав, що якщо ви не готові, якщо ви відчуваєте, що вас буде ну, мучити, мучити те, що люди називають сумлінням, а насправді це почуття провини, то не варто цього починати. І е, мені просто цікаво в загальному, чи хтось щось робив. Я чув про, ну, про приблизно аналогічні випадки, але ну, нічого конкретно не знаю. Тому, якщо щось таке знаєте, то е, було би цікаво, було би цікаво дізнатися. Е, далі. Е, що я хотів би, що я хотів би е, цей, ще сказати? Я подивився тільки недавно е, фільм «Замисел». Я сьогодні його додивився, друга частина. І дуже рекомендую. Він, ну, він цікавий тим, що він набагато доступніший і простіший, на мою упереджену думку, ніж перший «Замисел». Набагато простіший. І якщо це настільки потужна, потужна інформація і знання, ну, просто вражає справді. І хто бачив перший «Замисел», чи навіть не бачив перший «Замисел», я дуже раджу подивитися другий. Можливо, його ще, ну, важко знайти у відкритому доступі, але вже є. Там прямим текстом от, розказується про, ну, про те, що відбувається в цьому світі, що собою являє цей світ, до чого ми йдемо, про сили, які керують цим світом. І ну, таке ігнорувати, ну, просто неможливо, розумієте, це не просто холодний душ, це проливний дощ, під яким ти стоїш дві з половиною години. Це концентроване знання. Так, я розумію, що це не просто якийсь там дядько в своїй квартирі зняв цей фільм і викинув. Це, ну, це зробили ті, хто володіє знанням. І вони, звісно ж, є частиною цієї системи, але одна з функцій цієї системи, я все-таки не перестану наголошувати, однією з функцій цієї системи є донести до нас, донести до нас, що щось тут не те, спровокувати, спровокувати те, аби ми почали задавати собі головні питання, от, які тільки можуть бути в нас тут. Тобто, хто я, де я, що відбувається і що робити. Розумієте?
Тому другий замисел, ну, категорично рекомендую. От, це, звісно, ваша справа, але там у настільки простій формі, це настільки просто, доступно і багато, що справді аж страшно. Очевидно, це таки вже дійсно підходять, ну, часи кінця цієї цивілізації і кінця певних можливостей, які ми поки що ще маємо, але які будуть, напевно, скоро обрізані. От, тому воно вже, ну, говориться фактично без камуфляжу, от, без, без ніяких прикрас. Е, я ще хотів би озвучити деякі питання, ну, бо різне буває. От, і е, я хотів би поговорити про ритуали коротко. Ну, я не, не дотримуюся ритуалів, я не, ну, я не ходжу на якусь конкретну роботу, на якусь певну годину. Я не дотримуюсь ритуалів політичних, тобто я собі дев'ята ранку, просто якщо я десь іду, то я собі йду. От. Е, якщо ви розумієте, про що я, для, для прикладу. Але це все дрібниці, е, набагато важче, коли воно зачіпає якби заживе. І в мене була е, цього року ситуація, яка стала для мене випробуванням, тому що, е, е, крім, ну, ритуалів, як я сказав, політичних, є різні ритуали, ігрові, ну, всякі різні ігрові ритуали є. Але є ще ритуали, так би мовити, ну, релігійного характеру чи вірувань. І я хотів би поговорити про смерть. Я хотів би поговорити про ритуали, які відбуваються, коли, наприклад, хтось помирає, про оті всі похоронні дійства, післяпохоронні і тому подібне. Чому? Якби, ну, це не є просто теорія, от, я це ледь не пройшов, ну, тішуся, що таке не пройшов, але мені довелося озвучити перед близькими людьми, що в разі, якби хтось з них помер, я на похорон не прийду. Як, наскільки би не було близькою мені ця людина по крові, там, чи по дружбі, по духу, от, це не має ніякого значення. Е, чому? Є така гарна фраза одного відомого чоловіка, е, озвучена, написана у чорній книжці з Христом. Е, він сказав: «Залиште мертвим хоронити мерців своїх».
Для того і є система, щоби хоронити своїх мерців. Люди в чорному, це, ну, ви самі любите казати, ті, хто займається там, ну, правознавством і тому подібне, що це юридично мертві. Так, але в них є свої функції, і вони якраз мають займатися отими усіма приколами. От. Як би воно не звучало там для вас дико і жорстоко, але е, був випадок е, серед, ну, в тому містечку, де я, де я живу, був випадок, коли помер один чоловік, і його дружина сказала, що я цього дебіла хоронити не буду. Його похоронила міська рада, от, ну і вона успадкувала квартиру. Розумієте? Тобто система все-таки вона хоронить своїх мертвих, а вона взяла зобов'язання по-інакшому, от, через майно. Але е, мені довелося озвучити, що я не буду присутній на таких подіях. І при тому е, я сказав, що е, я також відмовляюся від якихось, якби це, наприклад, хтось був дуже близький, то я відмовляюся від всіх прав на спадщину чи спадок. Тобто ні копійки, ні квадратного метра, ніякої речі, ніякого предмета, нічого, нічого, розумієте? Тому що е, ну, все має бути по-чесному і все має бути послідовно. Якщо ти відмовляєшся від зобов'язань, ти відмовляєшся і від певних бонусів. Бо е, будь-що е, отримане в спадок прив'язує мене і дає, е, ну, я таким чином добровільно беру на себе зобов'язання. Тому залиште мертвим хоронити мерців їхніх. Як би воно це не звучало. Чому я це, ну, все ніби нормально, але я це говорю, бо, ну, можливо, я забуду, можливо, можливо, мене вже не буде, я не встигну озвучити, а я вважаю, що, е, ну, що це є досить, досить важлива штука. Далі. Стосовно, хочу сказати, стосовно, наприклад, дати народження. Про дату народження. Чому вона потрібна? Я дивився, ну, коли я дивився канал Вілла Воксді, там було про дату народження. От, і в мене є дещо ще хотів би сказати зі своєї точки зору. Ну, по Віллу дата народження – це взяття зобов'язань. Якщо я, наприклад, кажу, що я народився якогось там числа, якогось там місяця, то це означає, що, ну, це ще взагалі сирий матеріал, незрілий, і бере на себе зобов'язання, прив'язується до певної дати. Коли до мене приїжджали е, поважні особи з карного розшуку, то е, отой, котрий в основному проводив зі мною розмову, він наголошував: це ж ви ж народилися двадцять другого березня, це ж ви народились двадцять другого березня. Я кажу: ні, ні, я нічого не святкую. Я оце просто сказав, і тільки потім до мене дійшло, що я усе зробив правильно. Тому що е, якщо, якщо я свідомість, у мене не може бути дня народження і дня смерті, ніякої дати, розумієте? Бо, тому що свідомість не народжується і не вмирає. Якщо припустити, що я е, взяв би на себе зобов'язання, типу, по цьому тілу, яке народилося якогось там певного числа, то е, тоді я займаюся лжесвідченням. Тому що коли е, ну, проявляється гравець в якомусь конкретному тілі, по-простому, коли народжується дитина, вона нічого не розуміє, вона не розуміється на календарі, вона тільки зі слів інших може знати, коли, е, коли її тіло народилося от у цьому світі. З записів, з свідчень очевидців, е, матері, розумієте? Але я не можу цього знати точно. Я не можу знати, бо я ну, просто не можу пам'ятати. У віці щойно народженого, тобто в нульовому фактично віці, я не можу гарантувати, я не можу знати, я не розуміюсь на календарі, я не знаю, котра година, який день і тому подібне. Тому це було б лжесвідченням. От. Ну, це, можливо, комусь воно пригодиться. Я розумію, що для основного загалу це ну, просто акустичні коливання, але, можливо, комусь воно пригодиться. Далі, ще одне. Е, якщо в мене було відео, якби я здавав документи тепер, чи якби я відсилав папери зараз, щось таке, типу того. І ну, все, що я там сказав, залишається в силі. Я лише хочу сказати про адресу. Якби я е, відсилав, робив це таким чином, як озвучено в тому відео, то е, конверт є адрес отримувача і адреса отримувача, кому я відсилаю, і є адреса відправника. І е, коли, е, наприклад, я це відправляю, виходить, що я ще тут у статусі, у мене ще є документи, і потрібно вказати адресу. Не можна вказувати адресу, де прописаний там чи зареєстрований громадянин, яким я ще користувався б. Е, потрібно е, вказувати різні адреси. Наприклад, якщо це пакет документів е, по юстиції, наприклад, який відправляється, наприклад, в Міністерство юстиції, тоді можна вказати адресу або е, відділу юстиції в тому, в тому місті, де ви проживаєте, або відділення ЗАГСу, де е, проводилася реєстрація народження. Розумієте? Якщо ви відправляєте конверт, наприклад, в Міністерство освіти і науки з усіма своїми там атестатами, дипломами, от, посвідченнями з якихось курсів, свідоцтвами і тому подібне, то вказати адресу райвно, ну, районного відділу освіти у своєму місті. Якщо від, я би, якщо я відправляю, наприклад, паспорт, усе, що по ем ве ес, я вказую, наприклад, відділення ем ве ес, ну, відділок поліції, національної поліції у своєму місті. Якщо я відправляю ті ж самі, якщо нотаріальні документи, це теж воно може йти як в юстицію, а може йти в нотаріальну палату. Розумієте? Тобто, е, отой, ота особа, ну, ота фікція, котра, наприклад, є, є фікція громадянин, вона їде в ем ве ес. Є фікція, наприклад, студент, або там той, що отримав освіту, як воно там називається. Це, це діти, яких породила ота конкретна організація, наприклад, Міністерство освіти і науки. І треба оту дитину, от, от якраз ту материнську, відправити і вказати, що вона народилася тут. Наприклад, вона народилася там у Миколаївському районі Львівської, в місті Миколаїв, там Львівської області. Розумієте, там, де вона була отримана, там вона народилася, тому що там був виданий отой документ. От. Е, так, гадаю, гадаю, ви це зрозуміли. Далі. Ще одне, я хотів би, е, ну, е, є, є свої плюси і свої мінуси е, у, у всьому. І в мене разом з цим каналом у мене і інша сторінка е, у Фейсбуку. Ну, це не моя сторінка, звісно, вона належить Фейсбуку, я нею лише от користуюся. Всі права і зобов'язання на Фейсбуку, так само, як тут, усі права і зобов'язання за, за Ютубом. Я просто тупо лише користувач. І е, є, є такий мінус, що з одного боку, в друзі більшість тих, хто попросилися в друзі і кого я прийняв, це люди, які там шукають і тому подібне. Але святі пантофлі, це в мене просто все забито тепер. От я навіть в цей той Фейсбук не хочу заходити. Це все по, по Т Ц К, по тій бусифікації, по законах, ну просто капець. Ну, попадається і багато цікавих відео. І що мені хочеться сказати, є е, ну, дуже багато е, авторів, котрі е, ну, теж по цій темі, правозахисники, там, правознавці, от, просто, просто блогери, які на цій темі, і вони дуже часто, ну, як от розрізнити, ну, чи варто повністю довіряти от такій людині, чи не варто.
Не варто довіряти тим, хто вас обзиває і принижує. Чому? Це взагалі не йдеться про якесь там, про якусь гордість там, чи почуття власної гідності. Ні, не в тому справа. Справа в тому, що е, я це говорив уже не раз, ми у цьому світі на різному рівні усвідомлення. І в відповідності до того рівня усвідомлення у нас є певні ролі. І є сценарій гри, і він передбачає, що переважна більшість тих ролей, вона має бути в стаді. Більшість, переважна більшість, ну, відсотків дев'яносто, дев'яносто п'ять, от, вони мусять бути в стаді, і це не має значення, хто там скоріше помре, а хто виживе. Взагалі, фіз-, виживання, фізичне виживання тіла, ну, не має, не грає ніякої ролі. Е, має значення ставлення. І якщо вас обзивають там дебілами, там неповноз-, неповноцінними, неповносправними і тому подібне, то або людина просто нарцис, вона себе дуже любить, вона вважає себе дуже розумною, от, і при тому вона усвідомлює, от, що відбувається, але вона просто з вас собі гоне, вона собі пре. І буває інший випадок, коли ця людина, вона, ну, не усвідомлює, що відбувається, вона виключно от на цій отакій правовій темі і вважає всіх інших, ну, недорозвинутими, недієздатними. О, вона вважає вас недієздатними. З обережністю от, прислухайтеся до таких авторів. Я не розглядаю їх як конкурентів, я ні з ким не конкурую, мені нічого не треба. Мені не потрібні лайки, підписки, мені не потрібні е, е, допомога матеріальна і тому подібне. Е, справа не в тому. Справа в тому, що ви маєте навчитися приймати, розумієте? Приймати. Е, нас розводять на е, добро, зло, нас розводять на е, протистояння і от, на упокорення. Щоб або, або ти покорився, або ти воював. Що воював, ну я не тільки про війну, мається на увазі протистояння там з органами влади, з системою, як ми це вважаємо і бачимо. От. І е, річ у тому, що золота середина. Золота середина. Поки ти не вмієш тримати отой баланс, от, тебе будуть хитати туди або туди. І якщо е, ті автори, яких ви слухаєте, якщо вони при цьому обзивають вас дебілами, то вони або не розуміють, або розуміють і, ну, просто насолоджуються моментом і заробляють собі дешеву популярність. Тому е, слухай себе, Слухай себе, і е, ну, ми е, можемо змінити щось. Я повторю те, що сказав в одному зі своїх відео. Е, ми можемо зробити вибір один раз. Коли, коли я з широкої дороги переходжу на ту вузьку і тернисту стежку, яка призначена тільки для мене, ніхто інший не може її пройти, а я не можу пройти по стежці е, інших. Розумієте? Ось таке отаке сумбурно-каламбурне назбиралося в мене. От, я навіть не знаю, як я це відео назву, тому що воно якось на, на всякі різні теми. Е, ще раз е, скажу, от, рекомендую подивитися другий замисел. Дякую.